Так, їдемо з Вижниці, на Кути стали, зняти вам цю красу, наші Карпати. Це вигляд на Тюдів. Так це все гарно виглядає. Чудовий Черемош. Більш-менш чистий. А це в сторону Банилова, Мілієва. Чудовий Черемош. Правда, бути дуже маленький. Не то, що колись було. Все, кладемо лайки, репости, підписуємося. Всім гарного та вдалого дня.